Вітаю! Розв'язуючи завдання на відповідність простого і складного речення, от наше завдання: поєднайте виділені фрагменти простих, їх 4, і складних 5 речень за подібністю синтаксичного значення. Зразок поєднання показано схемі. Розбираємо схему і випрацьовуємо алгоритм роботи. Я пишу швидко. До виділеного слова, ми так розуміємо, що це швидко, треба поставити питання. Для цього це завжди другорядний член речення, тож починаємо з граматичної основи. Я пишу і від дієслова присудка ставимо питання пишу, як, яким способом, швидко. Отже, розуміємо, що в простому реченні наш алгоритм. Ми знаходимо граматичну основу і ставимо питання від граматичної основи, ставимо питання до другорядного. Він може бути додаток кого, чого, кому, чому, ким, чим. Це може бути обставина, як в нашому випадку, як, де, коли. Обставин дуже багато, і співвіднесемо їх із складними реченнями. Може бути означальне речення, тоді другорядний буде відповідати на питання «який». Доволі багато людей, можливо, через невдоволеність звичайним спілкуванням, хоче поговорити з віртуальним співрозмовником чат-ботом. Через невдоволеність треба поставити питання. Багато людей, складений підмет. Багато людей хоче поговорити. Хоче поговорити з чат-ботом через невдоволеність, бо невдоволені. Бо, запам'ятаємо, це причина. Це причина і це обставина причини, підкреслимо, бо вони невдоволені. Ми будемо шукати, спочатку попрацюємо з простими, складнопідрядні причини. Працюємо прості речення спочатку. Друге, такі співрозмовники відповідають монотонно, шаблонно, нам не треба навіть дочитувати. Співрозмовники, чат-боти, що роблять? Відповідають, ставимо від дієслова присудка, отже, залежне буде додаток або обставина. Відповідають як? Як у прикладі, як, яким способом, монотонно і шаблонно – це обставина способу дії. Отже, будемо шукати складнопідрядне способу дії. Третє. У світі активно використовують діалогові програми для зменшення в літніх людей почуття самотності. Підмета немає, речення односкладне, безособове, використовують, використовують задля, для чого, з якою метою. Це обставина мети. Мета.
І четверте. МІН – це розроблена Google діалогова система, побудована на основі нейромережі з 2,6 мільярдів параметрів. Так, МІН – це підмет. Як я це встановила, частка «це» завжди стоїть із присудком. МІН – це система. Присудок – це є система, система яка. Ми задаємо питання від іменника, отже, перед нами буде відокремлене означення, і ми будемо шукати складнопідрядне означальне. Переходячи до складних речень, підсумуємо, ми шукаємо складнопідрядне причини, з якої причини, чому, способу дії, як, мети, для чого, з якою метою, і означальне, що відповідає на питання який, яка, яке, які. Розуміємо, що речень у нас 5 і одне із них буде зайве. Тож, починаємо. Більшість чат-ботів, з якими ми маємо справу. Зверніть увагу, нам не треба навіть читати повністю речення. Більшість чат-ботів, яких до виділеної частини, а головна частина там, де немає сполучника і сполучникового слова, а виділена у нас підрядна частина чат-ботів, яких. І пригадуємо, на питання «який» відповідало речення означальне 4. Ми відразу розуміємо, що наша відповідь, або, якщо зручно, ми можемо в табличку ставити. Учені активно шукають способи вдосконалення таких програм, аби ті могли. Шукають, з якою, я поставлю питання, шукають, з якою метою. З якою метою. І співвідносимо із простим, у нас була обставина мети, це речення 3, 3Б. Можемо в табличку. З репліки діалогової системи МІН налаштовано так, що вони максимально налаштовано як, яким способом. Як. Спосіб дії був у реченні 2. 2В. Якщо Міна або інші подібні програми такого ж рівня ввійдуть в нашу реальність, то постане питання. Частина друга головна, і від неї ми будемо ставити питання. Чому я так впевнена? Тому що сполучник «якщо» стоїть в першій частині, де сполучник сполучникове слово – це речення підрядне. Постане питання, якщо за якої умови. Це умова. І якщо ми згадаємо, то у нас уже третє, у нас друге використано, у нас залишилася причина, умова у нас зайва. Тож ми поставимо крапку Чат-боти не замінять звичного людського спілкування, адже не замінять чому? Не замінять чому я ставлю питання? Це питання причини, і ми використовуємо 1D. Розуміємо, що речення Г у нас зайве. Отже, підсумуємо, щоб увідповіднити прості й складні речення, виділені у простих – це тільки другорядні означення, додаток, обставина, і тут цінно знати види обставин, які стануть у нагоді, працюючи складним реченням. Тож на черниці можна ставити, наприклад, 1 причина, 2 як спосіб дії, 3 мета, а працюючи складними реченнями, нам достатньо від головної, головне не помилитися, від головної до підрядної поставити питання, і буде повний успіх. У такому завданні на НМТ ми з легкістю маємо 4 бали.